Е, преса по, ця, по А З С.
Ну чекайте, вийде секретар на справу, буде викликати.
Ага, в- так вже ж викликали наверх.
Нікого ще не викликали.
Вже всіх викликали, всі сторони викликали вже наверх, е, е, з обох сторін.
Тоді чекайте, вибачте, там просто в кімнаті проходить засідання.
Ну ми знаємо, що.
Е, з- з- Згідно якого закону ви зараз не пускаєте журналістів за посвідченням особи?
Не вистачає всім місця.
Ви, ви як охоронець маєте, суду маєте діяти згідно закону. От яка норма закону, яка норма закону вам зараз забороняє нас пустити?
Я дію згідно закону. Я вас не забороняю, я вам просто кажу, на тому засіданні, в якому відбувається справа, там немає місця. В тій кімнаті.
Е, Ми зараз, от ми зараз не йдемо е, в саме засідання, але ми хочемо по приміщенню суду пройтися. Це законом, ну, не заборонено.
Я не забороняю вам, по якому приміщенню хочете. Ну пройдіть, пройдіть.
Ну, от підійти, підійти хочемо до приміщення залу, щоб мати можливість.
Пройдіть, пройдіть. Заходьте, пройдіть, дивіться.
Е, е,
Ну, хочу пройти.
е, в якому приміщенні взагалі відбувається?